Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. Новини Дунаєвеччини розпочинаються, і я, Ольга Остапчук, розповім вам, що ж сталося протягом тижня. І офіційний блок розпочинає нашу передачу. Селекторну нараду провів у п'ятницю заступник голови обласної державної адміністрації Микола Дерекот. Погашення заборгованості по зарплаті, наповнення бюджетів усіх рівнів та підготовка святкування Дня Незалежності України. Це питання, які були розглянуті у ході селекторної наради. Заступник голови звернув увагу керівників райдержадміністрації Хмельниччини на недопрацювання окремих районів щодо вирішення питань погашення заборгованості по зарплаті та легалізації тіньової зайнятості. І наголосив на тому, що вирішення даних питань має бути обов'язковим, оскільки це є виконанням відповідного указу президента. А звертаючись до керівників райдержадміністрації, зазначив, що потрібно зробити все необхідне і діяти у напрямку соціального захисту громадян. Микола Васильович також сказав, що необхідно задіяти всі можливості і для наповнення бюджету. Стосовно питання підготовки до Дня Незалежності, заступник голови обласної державної адміністрації зазначив, що керівникам районів потрібно подбати про освітлення вулиць та облаштування населених пунктів. Підводячи підсумки наради, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий дав відповідні доручення окремим керівникам підрозділів РДА щодо звітності та аналізу стосовно пенсійного фонду та прийняття конкретних заходів щодо погашення заборгованості по зарплаті у агропромисловому секторі. Щодо святкування Дня Незалежності, то Юрій Володимирович сказав: необхідно терміново привести у належний стан територію міста та усіх населених пунктів району і впорядкувати об'єкти культурної спадщини. А незабаром буде підписано розпорядження щодо оголошення місячника благоустрою. У четвер у кабінеті заступника голови районної державної адміністрації Володимира Баранюка зібрались члени Координаційної ради з питань захисту населення. На порядку денному стояло два питання. У четвер у кабінеті заступника голови РДА Володимира Баранюка зібрались члени Координаційної ради з питань захисту населення. На порядку денному стояло два питання. Перше стосувалось заходів пожежної безпеки під час жнив. По цьому питанню виступив начальник служби пожежного нагляду Віктор Муринець, який проаналізував стан протипожежної підготовки сільськогосподарських товариств Дунаєвеччини і зазначив, що більшість із голів підприємств нехтують відповідними інструкціями і не забезпечені протипожежними засобами. Також він наголосив на тому, що місцеві пожежні команди, які створено у Дунаївцях, Макові та Балині, належно не фінансуються, відповідно і належного виконання обов'язків від них не можна очікувати.
Також Віктор Борисович перерахував заходи, котрі необхідно виконати перед проведенням жнив. Його доповідь доповнив виконуючий обов'язки начальника агропромислового розвитку Віктор Водвуд, який зазначив, що більшість протипожежних заходів, такі як пісок, бочки з водою, лопати, не вимагають значних затрат, зате зможуть врятувати життя людини. Другим розглядалось питання стану аварійності на автошляхах Дунаєвеччини, проведення профілактичних заходів попередження дорожньо-транспортних пригод та попередження дитячого травматизму. По цьому питанню було заслухано доповіді працівників ДАІ та відділу освіти. Після наради був затверджений протокол засідання із винесеними відповідними рішеннями. І дійсно, жартувати з вогнем не можна, особливо під час жнивної кампанії, коли лише одна іскра може стати причиною втрати результату багатоденної хліборобської праці. Тому одним із найважливіших питань є забезпечення охорони врожаю від вогню. Про це далі розповість начальник протипожежної служби Віктор Муринець.
Доброго дня, шановні дунаївчани! Хочу довести до вашого відома вимоги та правила пожежної безпеки під час переробки та збирання урожаю 2010 року. Збирання врожаю – це найважливіша пора, від якої залежить добробут країни та кожного громадянина. За останні 5 років під час збирання врожаю в місцях заготівлі та зберігання грубих кормів в державі виникло 119 пожеж, збитки від яких склали майже півмільйона гривень. В області за цей період в місцях заготівлі та зберігання грубих кормів виникло 13 пожеж, збитки від яких склали майже 100 тисяч гривень. В Дунаєвецькому районі за вказаний період пожеж не допущено під час збирання врожаю. Виникнення пожеж є наслідками невиконання з боку керівників сільських підприємств та хлібоприймальних заходів по пожежному захисту урожаю. Найбільш частішими причинами пожеж в період збирання врожаю є необережне поводження з вогнем як дорослих, так і дітей, розпалення вогнищ, спалювання залишків соломи, стерні, куріння і інші причини, від яких виникають пожежі, технологічна несправність збиральної техніки, порушення правил пожежної безпеки при їх експлуатації на полях. Виникнення пожежі наслідками виконання з боку керівників сільськогосподарських підприємств та хлібоприймальних пунктів заходів по пожежному захисту врожаю. Особливе занепокоєння викликає стан зерносушарок, розташованих на території району. Ви всі бачите, які погодні умови, зерно, яке збирається сьогодні на полях, воно потребує просушки для того, щоб воно мало відповідну клас і категорії. Об'єкти та збиральна техніка практично в всіх господарських підприємствах недостатньо забезпечена первинними засобами пожежогасіння, такі як хлопушки та інші берети. Там, я думаю, що це не потребує великих матеріальних затрат і які необхідно буде на початок збирання врожаю забезпечити. Кожному керівнику господарського підприємства було вручений припис Перелік цих всіх відповідних заходів, які вони повинні провести і обладнати зернозбиральну техніку. Більшість господарських підприємств керівники нехтують вимогами пожежної безпеки в період підготовки та проведення жнив. В господарствах схематичні плани протипожежного захисту врожаю завчасно не складаються. Люди, які передбачаються залучатися до збирання врожаю, належних підготовки в обсязі програми пожежної безпеки не мають. Як наслідок, до початку жнив жнивної кампанії 2010 року відсоток виконання приписів на зерноскладах складає лише 46% від необхідного. Службою державного пожежного нагляду Дунаєвецького району спільно з управлінням агропромислового розвитку райадміністрації організовано перевірку стану пожежної безпеки підприємств агропромислового комплексу, елеваторів, зерноскладів, токів, зернозбиральної техніки, хлібоприймальних комбінатів. На початку місяця проведено пробний виїзд сільської <clears throat> техніки, яка задіяна під час жнивної кампанії, огляд зерноскладів, зернотоків на базі агроформування село Залісці. З проведенням відповідної наради всі вимоги було ще раз доведено всім керівникам сільських підприємств та власникам, що стосується правил пожежної безпеки. Дуже важливо забезпечити в кожному господарстві неухильне виконання вимог законодавства з питань пожежної безпеки щодо створення перешкод розповсюдженню полум'я на хлібних масивах, обкоси, прокоси, оборювання хлібних масивів, організація належної охорони складів та зернотоків. Переважно суспільно <clears throat> переконаний, що спільними зусиллями ми зможемо вжити всіх заходів для того, щоб зберегти такий потрібний урожай. Ще раз хочу звернутися, користуюся ж нагодою, до всіх жителів та громадян Дунаєвеччини: в разі виявлення пожежі чи загорання хлібних масивів, прошу вас телефонувати за номером 101, на що буде відповідно реагувати всіма силами і засобами. Дякую за увагу.
Жнивна кампанія розпочалась. Одне із господарств, яке вийшло на старт, це фермерське господарство із чудернацькою назвою «Барда-2007», яке знаходиться у селі Рудка. Туди відправилась наша знімальна група. Керівник господарства Йосип Бомк каже, що у народі бардою називали особливий вид сокири. Так само у його рідному селі Рудці люди охрестили одне із полів. Тепер це поле засіяне соняшником. Он він золотиться на горизонті. А Йосип Вікторович розповідає нам про свою улюблену хліборобську справу і про господарство.
І тут пройшло моє дитинство. Тут була от річечка, де зараз ви бачите цей ставочок прекрасний. Тут була річка. Ми тут ловили в'юни і коблики. З самого дитинства я працював на цих полях, допомагав працювати своїм батькам. Свій трудовий шлях розпочав я фактично в цьому селі. У мене перший запис в трудовій книзі Це в 14 років я вже працював на зернотоку. Працював також на тракторі, помічником тракториста. Так що свій трудовий шлях я розпочав на цих землях. І, в принципі, з самого дитинства знаю, що таке хліб, як його вирощувати важко. І після того, як закінчив школу, вибір я зробив однозначно, що хотів ще з дитинства займатися сільським господарством. Пішов навчатися в Кам'янець-Подільський сільськогосподарський інститут по спеціальності економіст-організатор сільськогосподарського виробництва я закінчив, працював в цьому селі головним економістом з 86 по 90 роки. Потім доля закинула мене в Кам'янець-Подільський на роботу. 20 років фактично вже, от як я живу в Кам'янці-Подільському, але, бачите, з роками все-таки тягне до рідної землі. З роками я вернувся на свою рідну землю і вже от 3 роки я працюю на цих полях. Бачите, от це поле Барда, туди далі ще одне поле 100 гектарів, там посіяна в мене кукуруза. І всі, відколи цей колгосп, кажуть, що в принципі на тому полі нічого не родило, в основному там засівали якісь кормові культури. Там ще одне поле є під лісом, у нас 13 гектарів також. От, і всього на сьогоднішній день в мене прекрасна кукуруза, а це соняшник теж я брав цих 110 гектарів, бачите, вже гарні які посіви. Зоря має з насіння. Так що надіюся, що по 30 центнерів з гектара, я думаю, я соняшника ми повинні зібрати в цьому році. Хочу ще що сказати. Дуже приємно сьогодні, що в район і в область прийшли такі керівники, як у нас в районі керує Юрій Володимирович Кучерявий, теж людина від землі, від поля, знає наші біди, знає наші проблеми. На сьогоднішній день також допомагає багато Віктор Васильович Макалюк, який сам також займався сільськогосподарським виробництвом, завжди можуть допомогти і порадою, і вислухати, і направити в потрібне русло. Відчувається велика підтримка сьогодні нас, сільськогосподарських товаровиробників, нас розуміють в районі, допомагають нам чим можуть на сьогоднішній день, хоча така скрута, але і словом, як той казав, і ділом.
Йосип Вікторович із задоволенням демонструє нам результати своєї праці. Ось ми у пшеничному полі.
Фермерське господарство моє засноване в кінці 2007 року. Я займався бізнесом в Кам'янці-Подільському, у мене є фірма. Але приїхали до мене люди з села і попросили, щоб в зв'язку з тим, що поля заростали бур'янами, не було кому працювати на цих полях, попросили мене, щоб я взяв в оренду паї земельні і зайнявся вирощуванням сільськогосподарських культур. Ну і вже 3 роки я працюю на цих полях. Починав я працювати, було в мене десь 302 гектара, 304 гектара в обробітку. На сьогоднішній день фермерське господарство моє обробляє вже 850 гектарів земель, в тому числі в Руці обробляємо ми 700 гектарів. Ну, оце пшеничне поле, що ви бачите, тут 112 гектарів. Посіяна тут гарна пшеничка, десь я так ми підраховували по біологічній урожайності, щоб буде не менше 50 центнерів з гектара. Значить, тут посіяно два сорти, ну, ми висіваємо насіння і пшениці, не тільки пшениці, все, що я сію, ми беремо не менше перша репродукція, або еліту сіємо і гібриди. Працюємо з такими відомими фірмами, як Зоря Маїс насіння, працюємо з Сингентою і з іншими фірмами, беремо у них насіння і також з нашими дослідними господарствами Хмельницької області. От. Посіяно, крім цієї пшенички, у нас всього пшениці посіяно 150 гектарів, є посіяно також 110 гектарів соняшника, є посіяно 100 гектарів кукурудзи, майже 200 гектарів ярого ячменя, 130 гектарів є озимого ріпаку, є посіяна соя. Ну, стараємося зараз розширяти. Якщо ми поначалу сіяли майже тільки ріпак і пшеничку, в основному і ячмінь, то на сьогоднішній день, ви бачите, ми вже трохи робимо ставку і на технічні культури, і посіяли також вже і кукуруза, і соняшник є. От, і плануємо на наступний рік робити глибоку оранку також і висівати вже і цукровий буряк, тому що на сьогоднішній день цукровим буряком, бачу, також вигідно займатися. От. Що ще можу сказати?
Працюють в мене дуже гарні люди. У нас всього працює в господарстві, в мене працює основних працюючих 11 чоловік. От обробляють всі поля. А на жнива і на весняно-польові роботи, на посівну кампанію ми залучаємо всіх бажаючих з села Рудка і з сусідніх сіл люди є такі, що звертаються і приходять на роботу, ми нікому не відказуємо. От, люди працюють, допомагають мені в обробітку. У нас дуже люди трудящі в селі, працьовиті. Кращі механізатори в мене, механізаторів таких, на яких спирається вся робота, і посівна кампанія, і збирання врожаю. У мене 6 чоловік всього-навсього таких механізаторів. Кращі з них, ну, в мене всі вони майже однакові і всі рівні. Вже ми зібрали на сьогоднішній день більше 60 гектарів озимого ріпаку. Получається десь около 27 центнерів ріпаку з гектара. Та насіння ми брали в фірмі Сингента, сорт Смарт. Так що і остальні посіви, якщо подивитися, то дякувати Богу, в цьому році посіви у нас непогані, порівняно з тими роками, що я починав, то я, в принципі, дуже задоволений цьогорічним урожаєм. Дай Бог тільки гарної погоди, тому що погодні умови в цьому році дуже складні. Ми вже могли би за ріпак, за його молодьбу забутися, також вже готові були і навіть виходили в поле, пробували молотити ярий ячмінь, але він ще сироватий, ще треба трошки сонця для нього. А так, про господарство, що хочемо займатися тваринництвом також. Викупили ми два приміщення тваринницьких вже і маємо плани на те, щоб викупити ще два чи три приміщення. Хочемо розвивати молочне скотарство, дати людям додаткові створити робочі місця. І в мене взагалі в планах, щоб відновити повністю все, чим займався дане господарство. От колгосп коли був, тут була і огородня бригада, і ферма була, і свиноферма. Є всі умови на сьогоднішній день працювати і отримувати гарні врожаї, і займатися скотарством.
Приїхали й на тік, де на даний час молотять ріпак. Частина його вже обмолочена і лежить у холодку. Ми бачимо, у вас сушиться ріпак. Розкажіть, будь ласка, скільки його зібрано, якої він якості і взагалі, чи планується його на наступний рік сіяти?
Дякую.
Це ріпака ми змолотили вже половину від посіяної площі, ну, десь порядка 60 гектарів змолотили. Ріпак у нас для першого гатунку. Вчора здавали на елеватор, на станцію Балин, вивезли половину від намолоченого вже на елеватор. Волога у нас десь 10,2. Ріпак першого класу, глюкозинолати 1,5 всього-навсього. Так що його можна використовувати і навіть в парфюмерній промисловості. І на сьогоднішній день ціна на ріпак непогана, в принципі, ми задоволені і урожайністю, і яка ціна на сьогоднішній день є на закупку ріпака. Залишається ще молотити десь 50%, але в зв'язку з тим, що погані погодні умови. Вчора буквально теж дощ, дуже сильна злива у нас пройшла. От зараз побачите, у нас комбайни тут стоять, які зайняті на збиранні ріпаку. Це Дон комбайн, це наш комбайн. І один комбайн я орендую в селі Томашівка. Мене послухали люди, дали змолотити ріпак, за що я їм дуже дякую. Ну, чекаємо погоди. От сьогодні гарний день, але чуть-чуть протрахне і чекати не будемо. Комбайнери є на місці, готові в будь-яку хвилину виїхати в поле.
Який прибуток очікуєте отримати від здачі ріпака?
Ну, думаю, що десь порядка 4-5 тисяч гривень ми повинні на гектарі мати прибутку. Якщо сьогодні ми молотимо десь по 27 центнерів з гектара, не знаю, як піде далі, бо погодні умови складні. І ріпак дуже боїться, якщо переміна погоди, дощ і сонце, він відтріскує. От, тому ми кожну хвилинку будемо часу використовувати, тільки можна буде йти в поле, бо саме краще і клеють ріпак є люди, і обробляють десикантом, щоб дозрів скоро і зібрати його, але з такими погодніми умовами саме кращий десикант і клей — це якщо стоять комбайни на полі, і тільки можна молотити, зразу йдуть в поле і молотять. Тому ми готові в будь-яку хвилину зараз вийти в поле. Ну, на слідуючий рік ми вже підготували 148 гектарів поля під посів ріпаку. Значить, зорали поле, закультивували, закатали. Так що ще одну культивацію передпосівну дамо і можемо сіяти на початку вже десь 15-го, я планую десь з 15 по 20 серпня вже будемо сіяти ріпак під урожай наступного року.
А від себе додам, що Йосип Бомк – один із тих ентузіастів, на яких нині тримається усе сільське господарство. Відсутність дотацій з боку держави, низькі ціни на врожай і високі на пальне. І навіть несприятливі погодні умови не відбивають у таких людей продовжувати таку важку дідівську справу – ростити хліб.
А ще любити село, у якому ти народився, любити людей, серед яких ти зріс, і ставок, куди ти бігав маленьким купатися. Словом, любити свою рідну землю. Тому й не дивно, що саме таким людям, вірним своєму покликанню, земля дає наснагу та сили, тому й вони долають будь-які труднощі. Літо добігло екватору і страшенна спека накрила Україну. Розпечений асфальт і бетон може вивести з рівноваги кого завгодно. Люди втікають до водоймищ, одягають світлий просторий одяг та споживають страшенну кількість холодних напоїв та морозива. Скажіть, будь ласка, чи збільшився за час спеки продаж морозива і холодних напоїв?
Так, збільшився, напевне, в разів три більше продажі води, холодних напоїв, квасу і морозива.
А що більше купують? Яку воду солодку?
Самі більше купують воду мінеральну, газовану і не газовану. Солодка продається, але не в такій кількості, як мінеральна водичка. Морозиво також дешеве більше продається.
Словом, від спеки рятується хто як може, а як саме, ми запитали у перехожих дунаївчан. Скажи, будь ласка, як ти рятуєшся від спеки?
Ну, вдягаю якийсь капелюх чи ще щось. Або сиджу в холодку там.
Відпочивати їздиш?
Так.
Куди?
На Чаньківський став.
А на море збираєшся чи на річку?
Ні, ми наступний рік їдемо.
Скажіть, будь ласка, як ви від спеки рятуєтесь?
Капелюхом. <laughs> Ну а як же від спеки можна рятуватися? А що ми маємо боятися спеки? Що? А хто боїться? Капелюх вдягнувся, пішов.
Скажіть, будь ласка, як ви від спеки рятуєтесь?
Як? Дністер став, віддихаємо. Поки під каштанами, то хорошо нам теж.
Тобто вам не дуже?
Ні, тут поки не дуже. Так може бути ще.
А вам?
Нормально.
А відпочивати їздили?
Не часто, но їздимо.
А куди, якщо не секрет?
На Дністер збираємося на море.
Хочеться робити, вдома сидіти хочеться.
Там холодно?
Угу.
Дівчата, як від спеки рятуємося?
Вдіваємо головні убори, їздимо десь на моря, беремо з собою палатки.
Загоряємо, сонні окуляри від сонця, захищаємося, відпочиваємо.
А спека подобається?
Ні.
Ні, ну, краще би був би дощ. Не невеликий, але Да.
Подекуди.
Від себе додамо, аби легше переживати спеку, потрібно вживати легку їжу, пити багато води, утриматись від важких фізичних навантажень і в жодному разі не вживати алкоголю. На цьому я прощаюся з вами. І пам'ятайте, володієте інформацією, володієте світом. До наступного тижня. Побачимось!